На початку червня в Україні очікується потепління. Синоптики спрогнозували, чи буде воно різким, чи пригріє до плюс тридцяти градусів уже незабаром, розповіла представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. Вона зазначила, що в найближчій синоптичній перспективі, тиждень, десять днів, різка зміна погоди не очікується. Україна буде залишатися в такому температурному режимі та періодично з дощами. Втім, з цих вихідних буде більше прояснення. Надалі, починаючи з літа, є певна тенденція, що десь після третього числа буде на кілька градусів підвищення температурного фону, сказала синоптикиня. Якщо зараз плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять градусів, тільки на південному сході десь до плюс двадцяти восьми градусів, то починаючи з третього-четвертого червня вже може бути плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Наталія Птуха наголосила, що, звичайно, при тих перервах в опадах, коли не буде хмарності і у денні години буде сонечко, можуть бути вищі показники. Однак спеки ще не буде. У найближчій синоптичній перспективі тридцяток у більшості регіонів не очікується. Може, десь по південному сходу, але досить локально, підкреслила представниця Укргідрометцентру. До речі, за прогнозом синоптиків, червень буде трохи теплішим за норму. Середньомісячна температура передбачається в межах плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів, у гірських районах плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!